А як вам та операція, яку сьогодні провели Головне управління розвідки Міністерства оборони у Криму? От зараз просто з'явилися кадри, як відбувається висадка розвідників там. Думаю, що ми зможемо її показати. Ми спілкувалися з Юсовом, звісно, що вони там не можуть деталі розкривати, але що може бути далі? Які ваші думки щодо цього?
Я думаю, що те, що робить українські е, диверсійні групи Сили спеціальних операцій і, безумовно, Головного управління розвідки, ті далекосяжні рейди, які відбуваються, по морю, це ж ну, чистої води вікінги. Хоча вони молилися по-християнськи перед операцією, але ну, це, звичайно, на це все дивишся і думаєш, ого, козаки. Але, скажімо, це так, от пан або пропав. А от е, операції, коли ходять вглиб Росії, кілометрів там на сімдесят, само собою, там закладки їжі там і так далі, ну от оці от такі рейди, а може навіть і далі, там, які займають кілька тижнів. Ну, це, звичайно, рівень. І наші групи це роблять українські, російські групи цього не роблять. Тобто ми декласували російський спецназ, і зараз е, в міфології цієї війни спецназ – це от українці. А росіяни – це от десь там щось, да, вони працюють, звичайно, з якимись засобами там вогневої підтримки, но оці от такі класичні, героїчні диверсійні рейди, це українська сторона робить, російська не робить. Це дуже круто. Тому я не здивуюсь, якщо в подальшому ми будемо бачити певні дуже сміливі операції на території Росії і десь взагалі дуже-дуже далеко.